У мене ряд клієнтів, досить заможних людей, але дуже зайнятих людей. І от я дивлюсь, що їхні дослідження нормальними не виходять. Їх постійно треба підпихувати, нагадувати про оплати, вигризати ці оплати. І ну не виходить це. Тобто ми якийсь етап пройшли, я скинув звіт, клієнт не має часу подивитись цей звіт, не робить наступну оплату, і, відповідно, дослідження стопається. Потім я там згадав за нього, пишу йому, чи зустрілись ми на якійсь події. Він каже: "Точно, я ж хочу досліджувати родовід, я зроблю оплату". І на тому він опять не робить. І потім ми зустрічаємося, і це продовжується. І відповідно, якщо вам цікавий родовід, крім того, що потрібні гроші на це, потрібна ще й ваша увага. Потрібно знайти час, почитати звіт, вникнути, відкрити родове дерево, насолодитись цим процесом. Хоч би півгодини після того, як ви отримали звіт, треба їх знайти, звісно. І тоді зробити наступну оплату і рухатись далі. От люди, які включені, для них приємніше працювати, для них кращі дослідження виходять, і не треба от вигризати оплату наступного етапу. Хоч деякі мене просять навіть: "Ти мені нагадуй, дьоргай", каже, мене потреба є, ну часу немає. Але все одно я нагадую, дьоргаю, і все одно віз і нині там. Тому все ж таки, якщо ви замовляєте дослідження родоводу, якщо це для вас цінність, треба шукати не тільки гроші на це, але й увагу і час виділяти на це. Хоча б для того, щоб почитати звіти і зробити наступну оплату. А для вас, яка з гілок вашого родоводу найбільш цікава? І чому? Напишіть в коментарях.